Серйозний, але в очах грають бісики. Військовослужбовець Василь Коваль зустрічає знімальну групу на вулиці. У Вінницькому реабілітаційному центрі чоловік очікує на протезування. Поки що пересувається за допомогою колісного крісла. У цивільному житті чоловік займався найбільш мирною справою – бджільництвом.
Жінкою, діти, двоє дітей.
Саме тому, коли пішов боронити Україну, отримав від побратимів позивний «Шмель». Василь служив у роті розвідки спеціального призначення. Їхній підрозділ виявляв та знешкоджував ворожі безпілотники. Бойові виходи були небезпечними.
Саме страшніше було, коли повертаєшся. Коли ти вийшов на завдання, ти розумієш, де ти, що ти, розумієш, як себе вести. А коли повертаєшся і саме страшно, а вдруг якийсь, як кажуть, шальний. Вроді там вижив, все нормально, а їдеш, оце трошки мурашки по кожі.
У жовтні торік військовий під час бойового завдання наступив на протипіхотну міну. Пригадує, ворожих боєприпасів було по кілька штук на кожному квадратному метрі. І замасковані так, що розгледіти неможливо. Коли зазнав поранення, зібрав усю волю в кулак і не втратив свідомості. Вижити допомогли думки про сім'ю, а рідні чекали на дзвінок.
Пам'ятаю, коли батько подзвонив до нас увечері і сказав, що з ним все гаразд. Він сказав, що перетелефонує наступного вечора, але таки не перетелефонував. Потім уже на третій вечір від нього прийшов дзвінок. Він сказав, що він поранений. І тоді у нас неначе як земля з-під ніг впала.
Зараз військовослужбовець очікує на ще одне оперативне втручання, щоб підготуватися до протезування.
Синам фабрики наша рядом. Тут я в лікарні лежав, нога довго не заживала. Робили три операції, підрізали трошки. І в даний час я в цій лікарні вже будуть формувати культю, тому що є проблеми.
Тим часом родина Василя мріє про його повернення додому і намагається чоловіка підбадьорювати.
Побратим якраз був від
Для мене це був шок, але коли він дзвонив нам увечері, вже тоді, як його забрали, я старався жартувати та бути веселим.
Після реабілітації військовий планує повернутися до роботи та займатися улюбленою справою – бджільництвом.
онуків хочу мати. Він каже, батько, хоча і вдома в мене є чим займатися.
А найбільше мріє про перемогу, бо, каже, вони з побратимами мали на меті особисто встановити синьо-жовтий стяг у звільненому Криму.
Коли ми всі згуртуємося, тоді ми переможемо. В одному єдинстві наша сила. Життя продовжується.
Анастасія Голошивець, Олег Смаковський, Вінниця, п'ятий канал.
Перемога може бути не тільки вистражданою, але і раптовою, як під час Революції Гідності. Ми ще на день ближче до неї. Віримо в Україну, в наші Збройні сили і один в одного. Неодмінно побачимось на п'ятому.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!
Сьогодні і твоя кава, і твоя піца рятують життя та допомагають захистити країну. Одна гривня з кожної кави і п'ять гривень з кожної піци, придбаних у Пчілка Маркет, йдуть на потреби наших воїнів. Долучайся до бойової пчілки, волонтерського проекту П'ятого каналу і мережі Пчілка Маркет.
Лише звільнення Криму стане приводом для параду перемоги на Хрещатику. В цьому українці одностайні. Президент та генерали, розвідники та диванні експерти – всі роблять прогнози, коли ж це станеться. Влітку, восени чи вже в дві тисячі двадцять четвертому. Але коли б це не сталося, що буде потім, коли згасне ейфорія і нам потрібно буде очищати та зачищати півострів? Про це наразі тиша. І дарма, бо про те, що робити з нацистами в Рейху та й загалом з німцями по Європі, почали думати ще в тисяча дев'ятсот сорок третьому на екваторі війни. Ще в тисяча дев'ятсот сорок другому році Черчилль таємно погодився на вимогу чехів виселити всіх німців з Судетів. А в тисяча дев'ятсот сорок третьому з цим погодилися також Сталін та Рузвельт. В сорок п'ятому президент Чехословаччини Едвард Бенеш закликав до остаточного вирішення німецького питання. Вигнання закінчилося лише в сорок восьмому. один і шість мільйона німців було вислано до американської зони окупації, а ще вісімсот тисяч до совєтської. Під час депортації загинуло від п'ятнадцяти до тридцяти тисяч німців. На цих фото, які я недавно зробив, симпатичне чеське містечко Мікулов, а до того Нікольсбург на кордоні з Австрією. Можна навіть сказати, що це такий собі нацистський Севастополь. Як Путін після анексії Криму приїхав до Севастополя на мітинг, так і Гітлер одразу після аншлюсу Австрії з Відня приїхав першим в Нікольсбург. Для фюрера це було так само ідеологічно важливе місто, як і Севастополь для Путіна. В тисяча вісімсот шістдесят шостому році там було підписано мир між Австрією та Німеччиною, двома частинами однієї нації, як вважали нацисти. І дійсно, після цього між ними ніколи не було воєн. Історія не зафіксувала, чи екзальтовані німці, які складали вісімдесят дев'ять відсотків населення, на мітингу кричали Гітлеру «Хоть камни с небес». Але в сорок п'ятому нікольсбургцям в дуже драматичний спосіб нагадали, що за злочином завжди йде кара.
В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році прикордонне містечко Нікольсбург стало останньою станцією в так званому Брюнському марші смерті. Це низка депортацій, які організувала демократична чехословацька влада і які почалися з міста Брно. Вигнанці йшли пішки п'ятдесят п'ять кілометрів, всього їх було двадцять сім тисяч, половина всіх німців Брно. Загинуло біля п'яти тисяч. До них також приєднали і мешканців Нікольсбурга після того, як позбавили громадянських прав. Всього виселили дев'яносто відсотків населення цього міста. Їм дозволили взяти з собою лише п'ятнадцять кілограмів речей, але без посуду, годинників та коштовностей. Чи не занадто жорстокий бумеранг? В тисяча дев'ятсот тридцять восьмому в Нікольсбурзі проживало чотириста двадцять сім юдеїв. Лише сто десять врятувалися втечею, залишаючи все нажите. триста двадцять сім убили. Україні не обов'язково брати буквальний приклад з Чехословаччини, до речі, однієї з найдемократичніших країн Європи того часу. Обійдемося якось без Керченського маршу смерті. А ось методологія нам цілком підходить. Бенеш не просто так виселив три мільйони німців, а ще мадяр. Справа в тім, що всі вони взяли громадянство або Третього рейху, або Угорського королівства. Тому депортація була легалізована як аусвейсунг, тобто вигнання іноземців. Ось карта Чехословаччини, де рожевим та червоним позначено території компактного проживання німців в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому. Вже за десять років вони стали білими. Український уряд також міркує, яку процедуру застосувати щодо росіян, які приїхали на півострів після його анексії. А таких від вісімсот тисяч до одного мільйона. Це колосальна цифра, зважаючи на те, що до анексії все населення півострова складало біля двох мільйонів. У нас є різні позиції, аж до депортації звучать такі заклики, але я прихильник юридичної процедури під назвою видворення. Якщо ті громадяни потрапили в Крим через Чонгар, Каланчак або Чаплинку, тобто знаходяться незаконно на території України, то наслідком буде видворення. Олексій Резніков, міністр оборони. Ніби все логічно та просто. Росіяни – незаконні мігранти, які порушили кордон, а отже їх потрібно депортувати. Тільки от на практиці зробити це буде ну, майже неможливо, принаймні при діючому законодавстві. Спочатку кожному потрібно вручити рішення про видворення, потім тридцять днів на оскарження в суді і лише після цього депортація. Уявляєте собі, що буде робитися з ес бе у, яка має там кількадесят тисяч співробітників на всю Україну, а особливо з нашими судами, коли вони почнуть розглядати мільйон справ. Не може бути будь-яких винятків, бо це спосіб уникнути покарання. Депортувати потрібно усіх, а не так, як це пропонує зробити представниця президента в Криму Таміла Ташева.
З розумінням будуть сприйняті заявки від громадян Російської Федерації, які мають українські подружжя чи дітей, а також від тих росіян, які доведуть свою підтримку України. Обставини в нас екстраординарні, бо це найбільша війна в Європі після Другої світової війни, тому і ліквідація її наслідків.